Вітаю, рифери! Сьогодні хочу розказати вам про те, як я боровся зі світлом. Власне, майже в кожного з нас світло над акваріумом знаходиться на деякій висоті, це зазвичай там п'ятнадцять, двадцять, можливо тридцять сантиметрів. І часто буває так, що коли дивишся на акваріум трошки нижче рівня самої води, наприклад, то лампи, якщо вони нічим не прикриті, вони можуть бити просто в очі з цим світлом зайвим. Власне, така ситуація в мене також сталася. Тут напроти акваріуму стоїть диван, і якось ввечері я підійшов, просто сів на диван, подивитись на акваріум, там відпочити, власне. І якось в той день особливо сильно лампи мені почали світити в очі. Я вирішив, що треба з цим щось робити. Зараз проговорю декілька варіантів, про що я думав, і покажу результат того, що, власне, вийшло. Отже, по-перше, один з таких найочевидніших, найочевидніших варіантів був би зробити лампи не на такому гусаку, так, а просто на підвіс, зробити їх, ну, чимось обгородити, наприклад, там, щоб вони не засвічувались. І цей би підвіс, наприклад, також дуже сильно прикривав би інші елементи акваріуму, які, ну, які ти не хочеш показувати дуже сильно. Що я маю на увазі, це, наприклад, досвідку. Бо зараз у мене стоїть дві основні лампи і стоїть ще досвідка. Але досвідка стоїть на таких ніжках, ну, не дуже гарних, висить провод. Ну, таке собі, якщо чесно. Тобто, один з варіантів — це такий підвіс з якимось там прикриттям. Ну, або, наприклад, підвіс рами, на яку вже можна було б кріпити будь-що, ну, тобто будь-яке світло. Підвіс на стелю тут в мене не, не, ну, не, не вийде, не вийшло б зробити через те, що стеля тут натяжна, тому, ну, не хочу заморочуватися з цим, якщо чесно. Далі наступний варіант в мене виник такий. Можна зробити, власне, стійку, але стійку, наприклад, або бокову, або, точніше, задню, таку велику і високу, на яку можна не просто почепити світло, а на яку можна почепити а, цілий каркас, а вже на той каркас поставити, м- прикріпляти світло. Тобто це мало би так йти дві а, стійки, виносити каркас сюди, на цю, над акваріумом, і вже на цей каркас а, прикріпляти там світло, досвідку, будь-що. А можна навіть а, вентилятори, мабуть, туди можна було прикріпити.
Це варіант можна зробити з задньою стінкою, або, наприклад, як тут йде з, з боковою стінкою, бо е, з цієї сторони стіна, тому можна до стіни поставити таку стійку. Проблема з задніми стійками. З заднім, мабуть, було б найкраще, бо воно було б коротше і їх було б дві, вони б тримали і краще. Але на задню я тепер не можу нічого... А... Ззаду нічого не можу поставити через те, що акваріум досить близько до а, самого, самої стіни. І якщо туди щось ставити, то це треба зливати акваріум, відсувати, ставити і потім вже, ну, наповнювати акваріум, ставити назад і наповнювати акваріум. Так заморочуватись я не хочу. О, є, залишається варіант ще з боковою стійкою. Цю бокову стійку треба зробити дуже міцною, через те, що якщо задні стійки їм треба, по суті, точка прикладення сили, так, була б десь на рівні сорока п'яти сантиметрів, ой, сорока п'яти, тридцяти сантиметрів, так, акваріум шістдесят, то десь в центрі була б точка прикладення сили вниз. Тобто на відстані тридцять сантиметрів це, це плече було б. І це, ну, невеличке плече, насправді, воно б тримало б сто відсотків нормально. То якщо тут а, а, з цієї сторони, то це вже, ну, як мінімум виходить сорок п'ять сантиметрів. Але враховуючи те, що вісь світла, вісь, світ, вісь світильників була б тут на одному, на одному рівні, то а, вісь світильників, якщо ми робимо з цієї сторони, йде не на одному рівні. Тобто йде світильник тут і йде світильник тут. Тобто сила прикладення, точніше, о, господи. Коротше, плече було б сто відсотків більше, і це накладало більше обмежень на, на саму конструкцію. До того ж, є ще одна проблема з цим, з такою конструкцією, це те, що від ніжок, від підлоги до, до цього, до верху тумби, там, здається, два чи два з половиною сантиметри, що додатково накладає інші такі обмеження через те, що цю, цю а, опорну ніжку, яку ногу, так, яку треба буде було б зробити внизу, а, треба було б робити тоншою. А тонша — це значить, що треба м, міцніший матеріал. Якщо розглядати загалом о, матеріали, з яких можна було б зробити, то це алюміній. Так? Алюмінієвий профіль було б нормально. Але в даному випадку алюмінієвий профіль я б робив би, ну, не менше трьох сантиметрів, мабуть. О, ну так, три, а то, мабуть, і чотири.
щоб, щоб воно нормально трималось. Плюс е, треба ці кути робити нормальні. Тобто це також не варіант. Далі. Останній варіант, <laughs> який, власне, я майже і, і, і зробив, це е, такі навіси, які роблять е, ну, над, над якимось акваріумом, так більш, щоб зробити його більш естетичним і так далі. Е, ці навіси, знову ж таки, вішають або на такі підвіси подібні, так, або на стелю, або ще якось так. В мене такої розкоші зараз немає, тому я подумав, а чому б не зробити просто навіс, який буде а, зачіплятися на сам акваріум? З одного боку, ну, це накладає якісь там обмеження по використанню цього а, навісу, так? А, а з іншого боку, це надзвичайно просто зробити. Тому я з того моменту почав думати, і ось до чого я дійшов. Ось до чого ці думки мене привели. Ось така байда знаходиться зараз над моїм акваріумом. Тут виступ трошки менший, тут виступ трошки більший. Це, цей виступ, він тут потрібен такий, через те, що там йде провод від підсвітки, він виходить сюди і він виходить трошки такий, ну, більше, ніж зазвичай, ніж тут, наприклад. Але загалом це така от штука. Тут також йде така, така просто одна друга панелька. З того боку також є панелька, але зараз її нема через те, що там стоїть вентилятор, охолоджує, <laughs> тому поки, поки так. Тепер давайте розкажу вам про те, що це взагалі таке і як воно там тримається. Давайте спочатку, що це таке? Це, звичайно, така П В Х, П В Х-дошка, П В Х-плита. Вона спінена, і це насправді є проблемою. Велика, велика перевага ці, ці, те, того, що вона спінена, це те, що вона дуже легка, дуже легка. Але великим недостатком є те, що, ну, вона дуже м'яка. Прям, якщо чимось туцнути сюди, то вона прям може залишити, ну, якісь там пошкодження. А, до того ж, а, самі краї тут, ну, треба чимось обробляти. До речі, в мене вони все ще не оброблені. А, і я не, не впевнений, чи я буду обробляти, чи ні. Ну, тут це така плівка, просто знімається. Це чистий а, край, тому воно покрита плівкою. Це, це ця частина, просто щоб зняти і все було чисто. Далі, як же воно там тримається? У мене є оця бокова панель з цього боку. Ось вона.
А, так, давайте, мабуть, ось так я зроблю вже. Ось, є така панель, на ній просто приклеєні П В Х клеєм ось такі а, надруковані ноги. Ці ноги надруковані просто на, на три ді принтері, на, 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 виглядають вони так собі, але свою роботу роблять, мені цього достатньо. А цей проріз іде якраз на скло. Блін, якось так хріново фокусується все. Цей проріз заходить на скло. А, тут в-, якраз ця частина, ця частина винесена трохи більше, тому тут така нога, ну, з упором, точніше з упором і з, з цією штукою. А, а верх, по суті, це просто звичайна, блін, ніфіга не видно. Звичайно, просто така пластикова пряма, е, плиточка, та й все. Ну, тобто, е, це, це цільна конструкція, просто так зроблено, щоб вона просто приклеїлась і тримала. І тому ось так, оп, воно заходить і тримає. Що мене дуже здивувало, я вам скажу одразу, це те, як П В Х клей <laughs> тримає П В Х панелі і, е, як склею П В Х панелі і А Б С, ой, не А Б С, П Л А пластик. Тримається просто, ну, залізобетонно. Я здивувався і порадувався, якщо чесно. Тепер давайте я, а, зніму цю панель. До речі, тут ось є такі краї. Це для того, щоб вони просто трималися такі кутики. Вони насправді не дуже функціональні, я вам скажу. Це, це якось буду придумувати по-інакшому. Бо а, в чому проблема? А, в тому, що коли воно фіксується, так, то ти не можеш маніпулювати цією панеллю взагалі ніяк. Точно так же є і зверху. Давай. О. От. А якщо їх нема, то воно ось так от відходить. Ну, це, це також не підходить мені. Тому зробив таких кутиків. В чому вся, а, в чому можуть бути проблеми з цією, з такими от, таким підходом? В тому, що, як бачите, тут ніяк не дістатися, щоб погодувати рибу. І це така неприємна штука, але цю штуку можна прох-, можна, а, фіксити. По-перше, а, треба знімати ці, ці штучки. Це не дуже круто. Але як тільки ви знімете ці штучки, у вас оця панелька може отак оп, і поїхати. Так, добре, давайте я зараз цю трошки відсуну. От. І тепер ця панелька так оп, від'їде до того моменту, поки вріжеться в ноги. І далі тут просто годувати, що хоч ти робити.
Ось, власне, про цей кабель я казав, який виходить і трохи більше займає місця. Тепер, а, ось тут все залишається, тут все залишилось так, як є. Нічого не міняв, по суті, ці штуки не міняв, нічого не заховував, нічого нікуди не підвішував. А оця, а, а оця така каркас, навіс, власне, а, тримає все і виглядає все набагато краще, ніж було, мені здається. Ось, знімається воно також дуже просто, так, оп, і все, і нема. Оп. І по суті, ось тут, тут ніжки ці трошки коротші, бо не треба більшого від, більшого відтинку. Це, власне, ось такі от ніжки, вони тут десь сантиметр від скла. Можливо, варто було б зробити трошки меншими, але я просто зробив якось так, щоб, о, ну, щоб вони були міцніші, щоб трималося. Але, в принципі, ці панельки, вони дуже легкі, тому можна... Тут, здається, десять, десять міліметрів, тут, здається, теж десять міліметрів, чи вісім, мабуть, вісім, а тут шість. Можна було робити всі шістки, хіба що просто наповнення цих пустот робити трошки більше, та й все. Ось. Так, давайте поставлю тепер назад. Однією рукою зможу чи ні? От тест. Так, давай. Уху, зміг. Ось, тепер тут порівняти. З цієї сторони теж опа, порівняти. Порівняти до кінця. І надіти оці фіндики. Раз зафіксувати. І другий раз зафіксувати. З цими фіндиками треба буде погратися, тож треба щось більш функціональне зробити. Я поки що не знаю, що це може бути. Щось, що легше знімається, одягається, і що могло, могло... Можливо, є сенс зробити якусь таку, наприклад, тут ось проріз, тут зафіксувати повністю цей а, кут, а тут проріз, щоб оця панель виїжджала сюди вільно. Ну, це треба думати. Добре, це я, це я подумаю ще над цим, щоб було простіше. Але загалом, загалом, то, як воно виглядає, ну, мені подобається. Особливо, особливо, якщо заходити з цієї сторони. Тепер тут отак просто все знаход-, все виглядає. Єдине, що можна зверху, щоб трошки це світло туди не, не, не падало, але загалом а, В принципі, робочий варіант, можу сказати так. Ось, а, знову ж таки, про, про плюси розказав, в очі нічого не летить, ну, світло не, не падає. А, а, виглядає сам верх акваріуму краще. А, та й все. <laughs> Про мінуси. Мінуси те, що, в принципі, доступ до верху акваріума гірший, що очікуване, власне. Очікувано. Я не можу просто підійти одразу там. Ну, зараз то можу, зараз, типу, я можу з цієї сторони просто потрусити, туди щось їм їсти, та й все. Але а, якщо так вже все буде закрито, то буде трошки а, не так зручно. Це, це мінус. А, з мінусів ще що? А, з мінусів є ще те, що м, цей, от, власне, цей мінус самого П В Х пластику цього, а, він, ну, дуже м'який, я вже казав. І він пошкоджується, ну, дуже, дуже сильно, легко. Наприклад, ось ці кутики, коли я надіваю, то є ймовірність, ну, тобто навіть ось тут, бачите, є таке, тут це закруглений варіант. У мене був варіант з простою такою сорок п'ять градусів, типу як фаска, ну, тобто обріз сорок п'ять градусів. І оця частинка, яка була ось тут, на цьому, на, на, на самому краю, а, такий, ну, власне, кут, там сто тридцять п'ять градусів виходить кут. Він, а, коли надягався, він якраз міг якось стати так, щоб якраз цією частинкою пошкоджувати. Ну і тут, мабуть, можна бачити, ну тут не знаю, ні, воно не сфокусується, але тут є така виїмочка, яка якраз була пошкоджена цим, цим кутиком. Тобто будь-який м- пластик, пластик якийсь кріпкий, будь-який удар, будь-який щось таке, його пошкоджує. Ну, це, знову ж таки, це не прям великі пошкодження якісь такі, тобто хіба, хіба що ви будете його чимось там, не знаю, зачіпити чимось сильно великим. Але загалом, а, загалом всією цією ситуацією я задоволений. Дороблю ці кутики ще якось, щоб було легше доступ до, ну, власне, легше маніпулювати цією верхньою штукою. Далі, наступне, що, мабуть, зроблю зверху покриття. У мене є ще одна така пластина. Це звичайний П В Х пластик, до речі, не сказав, мабуть, вісім міліметрів. Замовляв, здається, на промі чи на розетці, коротше, не знаю. Там були такі пластини метр на п'ятдесят, якраз плюс-мінус те, що мені треба. Я спочатку думав, буду різати менше, там десь сорок сантиметрів відрізати, але Подивився так, що в принципі мені якраз оця відстань вийшла метр. Так, ну тут трошки більше, тут можна було б трошки підрізати, але я вже залишив так. І висота, в принципі, п'ятдесят сантиметрів, ну, мені підходить. Знову ж таки, можна було трошки менше, там, не знаю, сорок, може навіть там тридцять п'ять. Але загалом я залишив вже п'ятдесят, щоб не, не заморачуватись, та й все. Е, ось. Е, загалом я задоволений цим проектом. Побачимо, як воно буде е, далі, чи, чи це буде зручно, чи ні. Е, ну, але якусь естетику воно все ж таки приносить, ну, підвищує чи що. До того ж, поки працював з цим пластиком, подумав, що, можливо, є сенс якраз використати його як, ну, для того, щоб зробити тут панель, щоб якраз закрити тут деякі такі штуки. Ось. Ну, тобто, якийсь досвід з цим пластиком є, то, в принципі, можна, можна працювати далі. Та й все. Загалом по акваріуму пару слів ще скажу. А знову таки граюся трохи з течією, блін, не подобається мені щось. Дуже сильно було. Ну, оці бокові помпи, які отут стоїть і там стоїть тепер помпа. Вони стояли зверху. Вони, ну, не подобаються мені такі помпи, блін, не знаю. Вони, по-перше, ніфіга не конектяться нормально одна до одної. Тобто налаштувати master-slave взаємодію просто відпадає буквально через там, ну, пару хвилин, попрацювало і все, відпало. Типу, якась ерорка, все. А, тому треба якось підлаштовувати по-інакшому. А, це раз. А, інше, що коли починаєш підлаштовувати по-інакшому, ти ніколи не попадеш, щоб вони... Ну, типу, як я хотів зробити, щоб спочатку одна помпа дула, потім інша помпа дула і так далі. А тут виходить так, що є моменти, коли ці помпи просто навалюються одна на одну, і ось на цьому камені просто все здуває, не знаю, мені не подобається. Є навіть деякі пошкоджені корали. Хоча я не впевнений, що це від, якраз від течії, але, ну, можливо, можливо. Тому це недавно погрався з помпами, поставив поки що так. Воно з цього, з цієї, власне, перспективи воно виглядає не дуже добре. А ось ця помпа нормально виглядає, але якщо, наприклад, сісти на диван, <laughs> давайте я вам покажу. Ось так, наприклад, то, по-перше, цієї помпи не видно.
І супер. <laughs> До того ж, в чому була проблема цієї помпи? Вона стояла ось тут, прям вище її вже ніяк не можна було. І вона перекривала, от заходиш, вона перекривала вигляд якраз ось тих коралів дальніх. Ну, було не дуже добре. А так вона тут за, за квіткою, власне, за рослинкою, майже її не видно. Ось. Ось така в мене вийшла історія. А, дякую за увагу. О, гарного вечора. Пишіть ваші враження, можливо, якісь є рекомендації, якщо є, або що вислухаю, почитаю. Буду радий почитати, скажімо так. <laughs> Все, дякую. Гарного вечора. Бувайте.